Шановні друзі, шановні студенти, є в нашій програмі така тема, як фармакологія та токсикологія спирту етилового. Ось з чого ми починаємо. Прошу вашої уваги. Вино наш друг, але в ньому живе підступність. П'єш багато – отрута, трохи п'єш – ліки. Не завдай собі надмірністю шкоди, пий у міру, триватиме життя царства. Ці слова або Ібн Сіни, або Авіцени, вони актуальні і до сьогоднішнього дня. Я показую вам питання, яке ми обов'язково розберемо, але хочу сказати, що саме дисульфірам або комерційна назва еспераль, тетурам є препаратом, який рекомендовано для особливої підготовки до кроку 1 до ЄДКІ, поряд з препаратами для повторення та ознайомлення. Подивіться, фармакологія, токсикологія спирту етилового, використання в клінічній практиці. Ви бачите знайому вам форму етанола або етилового спирту і вторинну упаковку цього засобу. Етиловий спирт є фармакологічно неіндиферентною речовиною, яка виявляє як місцеву, так і загальну снодійну, знеболювальну, наркозну, антидотну дію, особливо при отруєнні пропіленгліколем і метиловим спиртом. При місцевому застосуванню саме спирту етилового йому властиві бактерицидний, в'яжучий, подразнюючий, дубильний, припікаючий та анестезуючий ефект, аналгізуючий, які зумовлені насамперед згортанням білків і дегідратацією тканин. Бактерицидна дія відбувається швидко, насамперед за рахунок денатурації білків цитоплазми мікроорганізму. Важливо те, що звикання до спирту етилового у мікробів не виникає. Протимікробна дія може збільшуватися при підвищенні концентрації. При концентрації 70-96% спирт етиловий використовується тільки для дезінфекції інструментів, шовного матеріалу, тому що в концентраціях понад 70% на поверхні шкіри утворюється дубильна плівка. Його всмоктування припиняється, протимікробна дія зменшується.
Резорбтивна дія алкоголем передусім повторюється, поширюється на ЦНС, потім на серцево-судинну, дихальну, травну систему, впливає на діурез, обмін речовин. Механізм дії. Найважливішими мішенями спирту є клітинні мембрани і ферменти головного мозку. Дрібні органічні сполуки, до яких належить етанол, можуть легко розчинятися в ліпідному слої клітинних мембран, внаслідок чого зменшується в'язкість, збільшується текучість мембран багатьох типів клітин. Це викликає цілий ряд різних ефектів за рахунок зміни структури і функції рецепторів до медіаторів, дофамін, норадреналін, опіоїди, ферментних систем натрій-калієва АТФаза, холінестераза, аденілатциклаза, рецептор залежних іонних каналів і транспортних систем. При застосуванні всередину швидко всмоктуються, адсорбуються. Близько 20% адсорбуються у шлунку, а 80% у тонкій кишці. Через 5 хвилин при застосуванні може з'явитися у плазмі крові. Дуже важливий момент. Метаболізується у печінці за допомогою алкоголь-дегідрогенази. Метаболізується за допомогою алкоголь-дегідрогенази до ацетальдегіду. Це дуже важливий момент. Запам'ятайте, метаболізація за допомогою фермента алкоголь-дегідрогенази, алкоголь-дегідрогенази, алкоголь-дегідрогенази до ацетальдегіду. І це теж слово запам'ятайте. Депресивно впливає на центральну нервову систему, гальмуючи глюкогенез у печінці, може спричиняти гіпоглікемію. Летальна доза для дорослих 5-8 грам на кілограм, для дітей уже 2-3 грама на кілограм. Я показую вам для інформації міцність найбільш вживаних алкогольних напоїв: горілка, пиво, вино, портвейн, квас, саке, текіла, шампанське і так далі. Дуже важливо, що дослідження, яке опубліковано в журналі Lancet, вказано, що за рік алкоголь став причиною більше 2, майже 3 мільйонів смертей у світі і був однією з провідних причин загибелі, хвороб і каліцтв серед людей віком від 15 до 42 років. Важливо і те, що Україна була на 4-му місці за кількістю смертельних випадків, спричинених алкоголем. Серед жінок 25 тисяч смертей, серед чоловіків на 6-му 53 тисяч смертельних випадків. Випереджають Україну тільки Китай, Індія і Росія.
Вміння пити не всім дано. Вміння пити – мистецтво. Той нерозумний, хто п'є вино без міри і без почуття. Или на русском языке, кому было непонятно. Умение пить не всем дано. Умение пить – искусство. Тот не умен, кто пьет вино без меры и без чувства. Гостре та хронічне отруєння алкоголем – це треба знати для того, щоб пам'ятати ацетальдегід. Це головний метаболіт етанолу. Саме він здійснює прямий шкідливий вплив на організм. Повторюю ще раз, саме метаболіт етанолу, ацетальдегід, здійснює прямий шкідливий вплив на організм. Він сприяє вивільненню катехоламінів із депо, накопиченню НАД і НАДФ, що порушує обмін і норадреналіну, і дофаміну, і серотоніну. Це призводить до утворення хибних, в кавичках, медіаторів, тетрагідроізохінолінів, високотоксичних речовин з галюциногенними властивостями, які вивільняють ендорфіни, прямо збуджують опіатні рецептори, що сприяє виникненню ейфорії, галюцинації, психічних порушень. Ацетальдегід здійснює токсичну дію і на інші органи і системи. Це вам зрозуміло. Ви бачите вміст етанолу і що визиває, що таке, чому він викликає розгубленість, сповільнення мислення, ступор, сп'яніння, значне отруєння і смерть, в залежності від проценту етанолу в крові. Ви бачите, як змінюється серце, як змінюються легені, як змінюється печінка, як змінюються нирки під впливом етанолу, довготривалому впливу етанолу. Симптому гострого отруєння етанолом – це, безумовно, збудження, нудота, блювота, біль у животі, біль у голові, головокружіння, нистагм, диплопія, балакучість, порушення уваги, порушення рівноваги, атаксія, спутана свідомість і так далі, і так далі. При пероральному прийомі рівних доз концентрація спирту в крові жінок істотно вища, ніж у чоловіків, оскільки у чоловіків є шлункова фракція алкоголь-дегідрогенази, фермента, який розщіплює алкоголь. І деяка частина спирту метаболізується уже в шлунку. Дуже і дуже важливо.
Запобігання подальшого всмоктування – це викликання блювання, промивання шлунка. Алкоголь може виділятися слизовою оболонкою шлунка. Промивання ми можемо використовувати для прискорення метаболізму, виведення алкоголю і метаболітів сорбентами, сольовими слабуючими, специфічним засобом, який прискорює біотрансформацію алкоголю, удвічі є фруктоза. Для усунення метаболічного ацидозу внутрішньовенне крапельно вводять 4% розчин натрію гідрокарбонату. При гіпоглікемії розчин глюкози з інсуліном. Важливим заходом при інтоксикації алкоголем є вітамінізація препаратами групи, вітамінами групи В, С, Е. Проводять заходи для стимуляції дихання, кровообігу і зогрівання тіла. Є критерії алкогольного абстинентного синдрому, синдром лишення, поява трьох наступних симптомів: тремтілість, тремтіння язика, повік або витягнутих рук, пітливість, нудота або блювання, тахікардія і підвищення артеріального тиску, психомоторне збудження, біль голови, безсоння, слабкість, галюцинації, судоми. Вже тільки 3 із перерахованих признаків, а ви бачите їх 5, 9, 3 – це вже алкогольний абстинентний синдром. Ось яке дія на чоловіка виникає під впливом алкоголю і виникнення хвороби алкоголізму. Хронічне і гостре і хронічне отруєння алкоголем і заходи допомоги. Це насамперед для зменшення симптомів абстиненції бензодіазепінів. При непереносимості бензодіазепінів призначається баклофен, фенобарбітал, можливо, клометіазол. Нейролептики призначаються тільки у випадку збудження і делірію, які не зникають на фоні прийому бензодіазепінів. Ці ліки завжди призначаються в комбінації з бензодіазепінами і ніколи у монотерапії, в якомога менших дозах, наприклад, при застосуванні галоперидола. Метою профілактики енцефалопатії тіамін, вітамін В1, або його жиророзчинна форма бензотіамін. Антиадренергічні препарати клофелін, пропранолол, піндолол. Протягом перших 3-5 днів лікування показане введення ціанокобаламіну, вітамін В12, піридоксину, вітамін В6, нікотинаміду, вітамін ПП, рибофлавіну, вітамін В2, фолієвої кислоти і аскорбінової кислоти.
Показані загально прийняті в таких випадках методи лікування: психотерапевтичні, психотерапія, гіпноз і медикаментозні, тобто детоксикація, загальнозміцнююча терапія, корекція метаболізму. Але найбільш ефективною є сенсибілізуюча терапія, при якій застосовують класичний інгібітор фермент деградації алкоголю, а саме алкоголь-дегідрогенази. Це дисульфірам. Саме дисульфірам є золотим стандартом лікування залежності від спирту етилового. Найбільш відомі комерційні назви – тетурам, еспераль, під впливом якого порушується другий етап окислення спирту, утворення оцтової кислоти з ацетальдегідом з його накопиченням у організмі. Так, прийом алкоголю на фоні дисульфіраму, тетураму, супроводжується підвищенням рівня метаболіту ацетальдегіду 5-10 разів, чим це характеризується, я навожу на цьому слайді. Вплив тетураму зберігається протягом 14 днів. В результаті використання дисульфіраму, тетураму, формується негативний умовний рефлекс на алкоголь. Пролонгована дія дисульфіраму під назвою еспераль підшивається під шкіру живота, і тривалість ефекту може тривати 4-6 місяців. Ще раз, у вигляді схеми я навожу механізм дії дисульфіраму і показую лікарські засоби, вторинні упаковки, засоби десенсибілізуючої терапії залежності від етилового алкоголю. Препарати з дисульфірамподібним, тутурамоподібним ефектом. Послухайте, тетурамоподібним ефектом. Це метронідазол. І інші похідні 5 нітроімідазолів, а також апоморфін, нітрофурани, фурацилін, фурагін, фуразолідон, цефалоспоринові антибіотики, похідні сульфанілсечовини, як засоби лікування цукрового діабету другого типу. Вони також включаються у схеми фармакотерапії хворих на алкоголізм. Успіх сенсибілізуючої терапії залежить від волі пацієнта, я підкреслюю, від волі пацієнта. У зв'язку з чим потрібно пам'ятати, що лікарські засоби тільки допомагають перенести абстинентний синдром. Небеса ніколи не допомагають тим, хто не хоче працювати. Ці слова Софокла актуальні до сьогоднішнього дня.
Ось вона, залежність від алкоголю. Це лікування і відновлення. Я хочу подякувати вас за увагу. Пам'ятайте, дорожче здоров'я тільки ліки. А ми переможемо. І все буде Україна. З повагою до вас, професор Віталій Мамчур.